Влада Сполучених Штатів буде використовувати всі інструменти для боротьби з постачанням Іраном зброї за кордон,
Выглядит на самом деле все очень-очень нерадостно.
зокрема дронів, якими Росія бомбардує українські міста. Про це заявив на брифінгу представник Держдепу США Нед Прайс. Він зазначив, що Сполучені Штати не мають наміру анонсувати ці кроки. За його словами, в питанні протидії зловмисній діяльності Ірану, зокрема його ядерній програмі чи підтримці своїх ставлеників, Вашингтон нічого не залишить поза увагою і зробить все можливе, щоб запобігти загрозі. У нас є інструменти, які виходять за межі санкцій та інших економічних заходів, і ми збираємось зробити те, що зрештою в наших інтересах та в інтересах наших союзників у справі протидії та перешкоджанні потоку цих технологій з Ірану, України та організації по всьому світу, наголосив Прайс.
З нами Віктор Бобиренко, експерт ГО Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, вітаю вас. Добрий вечір.
Доброго вам здоров'я.
А, пане Вікторе, значить, логічне питання, яке ми мусимо з вами обговорити. Питають всі люди зі здоровим глуздом, чого вчора перед тим, як виїхати на Валдай, діду не дали таблеток? Бо, ну, щось, ну, там просто поток сознання. І той коментар, що Пєсков потім змушений був виходити і розказувати, та це просто геніальна промова, її будуть діти в школі вивчати. Ну, якби ви ж розумієте, свідчить про те, що навіть Пєсков не поняв, що хотів сказати дід.
Е, Ну да, так він очікувано нічого нового не сказав, тільки от е, старі пісні о главном. А главное в Росії, от дійсно там е, це е, нарізка з пісень. Е, зрозуміло, що це меседжі в першу чергу, ну, е, меседж, зараз щось сказане буде почуто в усьому світі і будуть обговорювати і в Україні, і в Західній Європі, е, в, в цивілізаційному світі, десь будуть обговорювати в Китаї, в Індії, в Індонезії, тим більше в канун індонезійсько-балійського саміту.
Назвал Советский Союз разрушенным сил. Запад победителем и провозгласил инженерных средств, которые главными силами сегодняшнего исторического
От, але е, він більше говорив для внутрішньої аудиторії.
борьбы за
Для внутрішньої аудиторії він говорив так, як от е, говорив словами, от якщо вже я почав, там «Старая пісня о главном», да, була колись знамениті мюзикли, цілий серіал з них був.
Мы же сказали, что мы
Е, і от там, е, що там головна е, російська пісня?
очень
Е, це ж їхній гімн. І от в їхньому гімні воно ж закодовано, там перший рядок: «Слався, священная наша держава, слався, велика наша страна».
Союза сил.
То вони по апріорі священні і великі. Значить, всі, хто проти них, і не священні, і не великі.
Устройства, в котором
Ну, вони путають великі і огромні, цю різницю.
вот денег
Це ну, не я перший помітив, але е, огромне, да, вони огромні там, а, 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 от тайги до британських морей, але не великі.
сказали, что мы
От, і він оце наспівував.
то
Це для того, щоб заспокоїти оці вісімдесят два відсотки своїх прихильників, які потрошки, але тануть. Тануть, соціологія дає дуже чітко уявлення. От у них зараз, ну вони Перше, я не дуже б довіряв Левада-центру, цим останньому їхньому дослідженню, що вісімдесят два, але там, е, е, там п'ятдесят п'ять плюс двадцять сім.
назвал Советского Союза Однополярное устройство.
п'ятдесят п'ять – це ті, що повністю довіряють, а дві двадцять сім – це ті, які довіряють діям Путіна, але частково.
Вот главное сегодня, сегодняшней исторической задачи. Вопрос не в нас.
Тобто вже не повністю, вже є сумніви.
Мы же много готовы
І щоб е, не відскочило нижче п'ятдесяти відсотків тих, які довіряють повністю, е, то і оці такі речі говоряться.
реализует
Тим більше, що зараз це на кал-, на кону, в канун знову ж Балійської зустрічі, е, куди Путін розмірковує, їхати чи ні. Тому на Валдай, да, поїздочка була, і оцей виступ, е, був з меседжами, і ми бачимо, які основні меседжі, які продаються е, зараз, що у нас е, насправді США е, віджали, е, віджали там триста п'ятдесят дев'ять чи скільки, здається, ну там за триста мільярдів доларів, що це був грабунок Росії, що вони, е, що Україна не є сувереном.
сил. Победителем и провозгласил однополярное мироустройство. Вот главное сегодня, сегодняшняя историческая задача. Напечатано вопрос не в нас. Что мы на
Ні, мало того, суверенними немає вже в Європі взагалі країн. От всі під, от не, не то, щоб там подумати, що Росія, ну вони ж діють своїми, вони покладають на інших те, що вони хотіли самі. Вони б хотіли там десь розставляти своїх пішаків, от як в С С С Р були
Дзеркалять.
победителем и провозгласил однополярное
країни-сателіти, там Польща, Чехословаччина, Угорщина, Румунія, так і Росія хоче зараз діяти, і вона це приписує Сполученим Штатам, що якісь бідні фіни і швед-, шведи, вони хочуть в НАТО не тому, що бояться в Росію, а тому, що вони кляті сателіти Штатів, і якісь датчані, і Люксембург, ну, в общем, всі.
только сегодня. Вопрос не в нас. На эту политику очень
Всі, а Україна, так це взагалі, у неї суверенності своєї нема. І тому перший меседж, який надсилається своїм же ж, що Росія воює з НАТО і з цивілізацією, яка насправді не цивілізація, яка насправді хоче стати золотим мільярдом і всіх решту знищити, і в тому числі священну руську земельку.
развал Советского разрушил почувствовал провозгласил однополярное мироустройство, в котором только его
Но які вони хитрі і підлі, вони роблять це руками України і українців.
производство.
А Україна не є суверенною. Їхній народ затурканий. Це ж російський народ тільки священний і великий, і мудрий. А всі остальні або затуркані, або залякані. Це ж в Росії народ не залякають, а в Україні от мене або залякали, або купили американці. Одно із двох.
Ні, подождіть, пане Вікторе, подождіть, подождіть, подождіть.
То, вас теж.
Це, звісно, все понятно, але дивіться, страшні вісті ж надходять насправді з Російської Федерації. Білгородці вже пишуть петиції в Кремль і просять отодвинуть, цитую, лінію фронту від їхньої багатостраждальної області. Далі Орловська область, чорті де, закликає тепер своїх граждан: збирайте собі тривожні валізки. У півтора рази у вересні зросли об'єми продажу калію йодиду в таблетках. Ну, тобто глубинний народ вже починає готуватись до цього. А я ще вам нагадую, що там стоять стратегічні пірамідки, ще оця от лінія оборони Вагнера від Вагнера, а, але, ну, чомусь на території Російської Федерації.
Це, ви знаєте, це от наступний меседж, який хочу сказати. Тобто, перше, що хоче повідомити, ну, в різних формах, це ж Путін говорить, потім за Путіним ще говорить. Тобто, як би пультом не клацали на Росії, да, бабушка все одно, чи дядя Ваня із Рязані, він бачить тільки одне, що е, е, кляті піндоси НАТО і е, українці, які їм підзвітні, підвладні, там, типа, і воюють, е, от, проти святої руської землюшки, це перший меседж.
Равновесие
А другий же ж меседж, е, що раз проти нас весь світ воює, то пора ж вставай, страна огромная.
миру.
А вставай, страна огромная, може бути, е, ця ж пісня, да? Тільки через е, меседж, е, який, що там типа наших б'ють, вставайте, вставай, гордый русский народ, поднимайся, потому что вот тебя уничтожить идут.
Что мы реализует эту политику.
І, естественно, гордий русский народ вимагає відсунути лінію фронту, а відсунути лінію фронту від Білгорода, це значить е, захопити Харків і Суми, в першу чергу. То, що от, е, Білгород там взагалі за сімдесят кілометрів, за сто шістдесят від Курська Суми, перший обласний центр Суми е, е, до Курська ближче, ніж до Харкова там, чи Чернігова і Полтави. От, і там давайте відсовувати. Тобто, і це, і причому для русских це вкладається, это освободительная война. Мы идем, это ж освобождать святую русскую землюшку от Белгородчину и Курщину, значит, надо фронт отдвинуть. А куда? Вони, і тут же ж їм якийсь е, е, експерт, ну, от такий у них там експертів насипало у Скабеєвої, і вони скажуть, лучше все отодвинуть, конечно, до Атлантического океана, до Ла-Манша, десь, ну, або принаймні хоча б до Буга, а лучше там до Рейна, лінію фронту отодвигать всегда надо, щоб в Белгороді безопасно жилось.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.